Сьогодні е, поліцейські Новгород-Сіверського районного відділу поліції відвідали вісім е, сімей, у яких на вихованні е, знаходиться вісімнадцять дітей. Е, Всі вони проживають в десятикілометровій зоні від е, країни-агресора. Ось всі родини майже є малозабезпечені, оскільки у них е, немає, немає роботи на прикордонні. Ми відвідали їх, е, щоб роздати гуманітарну допомогу, е, допомогти, поговорити з ними і дізнатися, чи потрібно їм ще якась допомога, чи підтримка, чи ще щось. Е, Ми працюємо з волонтерами, які нам надають гуманітарну допомогу, і завдяки їм у нас є можливість, е, щоб людям щось привезти.
Дети боятся, гро- только грохот, мамка, куди ховатися. Допомогу кон- воно постійно потребується. Багато дітей, все зараз дорожче до дорожче.
Дякуємо поліцейським з Новгород-Сіверського, що піклуються про нас та не забувають, що у нас таке маленьке село. Про нас рідко згадують, тому велике дякуємо.